Стандартний вигляд числа. Стандартним називають такий вигляд числа. А помножити на десять у степені n, де А – це число більше або рівне від одиниці і менше за десять, а n – це якесь ціле число. Число n, яке є показником числа десять, іще називають порядком даного числа. Стандартний вигляд числа зручно використовувати для запису дуже великих або дуже маленьких чисел. Наприклад, число два мільйони триста тисяч можна записати у стандартному вигляді таким чином. дві цілих три десятих множити на десять, а тепер дивимося, кома у нас розміщена тут, так? Отже, для того, щоб одержати дане число, нам треба кому перенести на шість цифр вправо, тобто на десять у шостому степені. Ще один приклад. вісімсот п'ятдесят дев'ять мільярдів дорівнює. Ми записуємо тільки вісім цілих п'ятдесят дев'ять сотих помножити на десять і відраховуємо порядок цього числа. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять у одинадцятому степені. нуль цілих три мільйонні дорівнює три помножити на десять. От кому у нас тут, значить ми повинні перенести кому на шість цифр вліво, тобто на десять у мінус шостому степені. Ще один приклад. нуль цілих тридцять п'ять десятитисячних дорівнює три цілих п'ять десятих, кому переносимо вліво на три цифри десять у мінус третьому степені. Розглянемо приклади обчислень із числами у стандартному вигляді. Нам дано два числа А три цілих п'ять десятих на десять у сьомому і Б п'ять помножити на десять у восьмому. Знайдемо добуток цих чисел. А Б дорівнює три цілих п'ять десятих на десять у сьомому степені помножити п'ять на десять у восьмому степені дорівнює. Використаємо переставну і сполучну властивість множення і запишемо даний добуток у такому вигляді. три цілих п'ять десятих множити на п'ять, помножити десять у сьомому, множити на десять у восьмому степені. Дорівнює.
Виконаємо спочатку множення оцих чисел. п'ять на три – п'ятнадцять, п'ять на нуль цілих п'ять десятих – дві цілих п'ять десятих, разом сімнадцять цілих п'ять десятих. Множити на десять. Оскільки в нас тут множення чисел з однаковою основою, показники додаємо. Це буде десять у п'ятнадцятому степені. Але дане число ще не є числом у стандартному вигляді, оскільки сімнадцять цілих п'ять десятих більше від десяти. Ми повинні кому тут перенести на один, одну цифру вліво, а у показнику десятки додати одну одиничку. Отже, одержимо одна ціла сімдесят п'ять сотих множити на десять у шістнадцятому. Розглянемо ділення А поділити на Б. Запишемо ділення у вигляді дробової риски. три цілих п'ять десятих на десять у сьомому степені поділити на п'ять на десять у восьмому степені. Дорівнює. Поділимо спочатку три цілих п'ять десятих на п'ять. Це буде нуль цілих сім десятих. десять у сьомому поділити на десять у восьмому, це буде десять у мінус першому степені, оскільки показники при діленні степенів з однаковими основами віднімаються. Дорівнює. Але знову ж таки це не є число в стандартному вигляді, оскільки нуль цілих сім десятих менше за одиницю. Нам треба перенести кому вправо на одну цифру, а тут показник зменшити на одиницю. Отже, ми одержимо сім на десять у мінус другому степені. Дещо складнішою є ситуація при додаванні і відніманні чисел. Розглянемо суму А плюс Б, тобто три цілих п'ять десятих помножити на десять у сьомому степені, додати п'ять помножити на десять у восьмому степені. Для того, щоб виконати додавання чи віднімання е, чисел в стандартному вигляді, ми повинні їх записати з однаковими порядками. Тобто три цілих п'ять десятих множити на десять у сьомому степені, додати. А це число ми запишемо як п'ятдесят помножити на десять у сьомому степені. Звичайно, це число вже не є записаним у стандартному вигляді, але у ці два числа мають однаковий порядок сім. Е, виходячи з цього, ми можемо десять у сьомому степені винести за дужки. Одержимо в дужках три цілих п'ять десятих, додати п'ятдесят, закриваємо дужки на десять у сьомому степені. Дорівнює, це буде п'ятдесят три цілих п'ять десятих на десять у сьомому степені. Результат тепер запишемо в стандартному вигляді. п'ять цілих тридцять п'ять сотих помножити на десять. Оскільки кому ми вліво перенесли, то тут збільшимо на одиниці у восьмому степені.